Хочу звернутися до всіх свідомих артистів, притомних громадян України, підписати петицію про заборону виконання пісень мовою держави-агресора в публічних місцях. Як ми всі знаємо, вже було декілька гучних скандалів е, з деякими артистами, котрі собі і досі дозволяють виконувати пісні на язикі, на язикі окупантів в ці страшні часи. А, В нас зараз іде велика праця, велика робота, щоб популяризувати своє українське. В нас робиться багато контенту українського, випускається безліч чудових українських пісень. І всі ми знаємо, як важко було починати просувати українське, тому що наш простір був засраний всім ворожим. І ці люди, котрі зараз в велику війну продовжують цим займатися, це продукує і далі бажання чужого, бажання дивитися туди, туди, до ворогів. І знову казати, а в нас немає нічого нашого такого гарного. Так от, а, сьогодні стався ще один великий скандал. Чудово розуміємо, артист має вплив на свою аудиторію. Артист задає тренди, смакові вподобання, можна сказати так. Тому має бути за все відповідальність. І петиція допоможе уряду затвердити закон на заборону виконання російською мовою пісень в нашому публічному просторі.